Власне, я тоді вже трохи розкажу про нашу поточну ситуацію. До речі, сьогодні я в Дніпрі, дійсно заїхав буквально на декілька годин. Уже сьогодні повернусь до нашого батальйону, який виконує задачі саме на Покровському напрямку, Покровсько-Добропільському напрямку. І сьогодні я тут, тому що запрошений був на сесію міської ради, де за ініціативи міського голови Бориса Філатова, за ініціативи депутатського корпусу і громади міста Дніпра було виділено, зокрема, і багатьом іншим підрозділам, зокрема і нашому підрозділу, субвенція саме на FPV-дрони, тому що це сьогодні ключове, що ми потребуємо, це головний зараз розхідний матеріал. Саме завдяки FPV-дронам ми знищуємо найбільше окупантів, ми не даємо їм проходити в наш тил, не даємо їм проривати нашу лінію. І нам потрібно дуже багато цього саме для того, щоб не допустити цю машину смерті далі, не допустити її в тому числі і на територію Дніпровської області, і зробити все для того, щоб Дніпро, та й, скажімо, решта тилових мирних міст, вони лишалися. Ну, я розумію, що під час війни нема такого поняття, як повністю мирні міста, тому що прилітає, на жаль, скрізь, і в Дніпро, на жаль, неодноразово страждав від обстрілів, але все-таки, щоб сюди не дійшло те, що ми бачили в інших містах Донбасу, в Бахмуті, в Покровську, зараз уже навіть в тому ж Добропіллі, в інших містах і так далі. Тому зараз батальйон виконує задачі саме на цьому напрямку, бригада «Рубіж», до якої ми входимо, теж повністю зараз залучена до цих процесів. І ми на сьогоднішній день опинилися дійсно в таких доволі нових для нас умовах, тому що це не секрет, я не розповідаю ніяку військову таємницю, це було публічно неодноразово проговорено, що до того ми доволі довгий час знаходилися. Ну, взагалі, бойовий шлях батальйону дуже великий, там і битва за Київ, і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, і Зайцеве, і Бахмут, точніше, південні околиці Бахмута, Курдюмівка, Озарянівка, і багато чого можна згадати. На жаль, не вистачить цієї передачі, щоб все розповісти.